Трьохсоті були практично всі, так як ми знаходились там дуже довго, і все наше яке там укриття, ну, в принципі, тако сказати, що у нас там було якесь хороше укриття, у нас його не було. У нас не було ні підвала, нічого. Ми укриття собі строїли, скажімо так, самі, з чого було. Тобто в нас все було, ну, все в дірках. І, типу, коли ти працюєш, навіть коли обстріл йде, там, коли там орки йдуть, вони йдуть в вашу сторону, звісно, буде там артобстріл перед цим, і ти мусиш, це ризик, і ти мусиш його прийняти і працювати навіть під обстрілами, тому що не відпрацюєш зараз, далі буде вже в близьких контактах набагато, набагато тяжче. І трьохсоті практично були всі посічені. Не важко, не важко трьохсоті, але були. У мене був осколок в нозі, і ніхто, до речі, коли цей осколок був, мені запропонували, ну, так само вийти, но і ходити було важко за перші 4 дні, і мені ще сказали, щоб я виходив сам, без свого друга. Ну, як це було навіть не то, що не приказ, це був, ну, пропозиція, якщо я там можу, чи ще щось. Ми сказали з другом, що ми прийшли сюди разом, ми і вийдемо звідси разом.